Я покажу Петрові батоги, називаються грицики. Грицики, Петрові батоги, по-латинськи капсула борса пасторіс. Плоди в неї так нагадують, коли є плоди, ось вони навіть тут є, як сумочка, як сумочка пастушя, пастуха, ось такі, типу серцевидні плодики вже утворюються. Навіть цвіте рослина і вже є плоди. Вона дуже лікувальна, має гемостатичну, антимікробну дію, підвищує тонус міометрії, моторику шлунка, прискорює перистальтику кишечника. Настій трави і рідкий екстракт трави грициків застосовується при атонії кишечника. Також матки, маткових легеневих, шлунково-кишкових, ниркових кровотечах, також протиблювотний ранозагоювальний засіб при гіпертонії, нирково-кам'яних хворобах, гастриті, дизентерії, виразці шлунку і дванадцятипалої кишки. Сечогінний засіб, жовчогінний, лікує ревматизм, подагру, туберкульоз легень, малярію, гарячку, застудні хвороби. Свіжу квітучу траву використовують у гомеопатії. Протипоказання лише має в період вагітності і при схильності до утворення тромбів. Це також замінник гірчиці, нектаро, нектароносний, кормовий грицик, грицик, Петровий батіг ще. Приймають настій по одній столовій ложці чотири-п'ять разів в день теплим напоєм після їжі. Лікуйтеся на здоров'я. А ось я ще хочу показати очанка біла. Має малюсенькі, як зірочка, квіточки білі. Лікує хвороби очей. Очанка Еуфразія офіциналіс. Протизапальна, спазмолітична, обволікаюча, гіпертензивна, седативна дія. Оптимізує кровопостачання, знижує очний тиск, з, Е, знімає набряки, забирає ці набряки, знімає, стимулює імунітет. При запаленні очей, повік, сльозних мішечків, при плямах на рогівці ока, ячменях, кон'юнктивиті, втомі очей, нормалізує зір, нормалізує зір, тому що тиск глазний знижує, знімає нагрузку в, в очному яблуці, відчуття піску в очах. Лікуйтеся на здоров'я. Вона як бур'ян росте ось на клумбах, всюди можна знайти як її, так і грицики. Всього найкращого.